Наступного ранку Олежик, як завжди, із напівзаплющеними очима потягнувся, скочив з ліжка і почалапав на кухню, де мама готувала сніданок подзенькуючим посудом. Умиватись сьогодні не було сил, тож ванну він проминув. Зразу зайшов до місця, де готують дерехат, і вмостився на стілець. «О, привіт!» – повернулась до нього мама. «А ти чого тут всівся?» – запитала вона. «Ану, брись звідси, а то зараз по хитрій рудій пиці отримаєш». «Ого!» – крізь залишку сну подумав Олег. «Це так рідного сина тут зустрічають?» – крутилось у нього в голові. «Давай, давай, на ось тобі, тут твоє, мі... тут твоє місце», – насипала чогось мама у корму, корму у кіхтикову миску і поставила на підлогу, припрошуючи Олега до сніданку. Малий дерехата від несподіванки широко, роз... широко розплющив очі. Що у світі робиться? Сина котячим кормом годувати? Із котячої посудини? Нехай він, Олежик, і любить ковбаска, але ж не настільки. Від образи на маму він навіть чхнув. «Так, ти мене не чуєш? Ану тікай зі столу. Ще бліх мені тут понатрушуєш», – розізлилася жінка і легенько ляснула сина по спинці. «Ой-ой!» – хотів вигукнути хлопчик, але несподівано для себе голосно нявкнув.
Олег просто отетеретів, вков... вковзнув поглядом на свою... на свої кінцівки і зарепетував не своїм голосом. Вони були волохаті й руді. Малий дерехата вихором злетів зі, зі стільця і кинув до дзеркала, і кинувся до дзеркала у вітальні. І звідти закричав ще голосніше. На нього дивився відображений амальгамою дуже знайомий рудий кіт. Кігтик. Олег озирнувся, все ще сподіваючись, побач... все ще сподіваючись побачити за собою ковбаска. Але коридор був порожнім. Тільки з кухні щось бурмотіла мама про весну, котячу, котячу нестриманість і свої наміри купити, купити кігтику якісь таблетки, що його трохи заспокоять.